Вас вітає Білоцерківський авторинок. Сьогодні восьме березня, субота, базарний день. І я вам хочу показати наші новиночки і ціни на них, а також невеличкі огляди на наших майданчиках. І перше, що я вам хочу показати, це те, що в нас з'явилась така красива Tesla Model Y, це дві тисячі двадцять третій рік. Батарея вісімдесят з половиною кіловат. Тут всього десять тисяч кілометрів пробігу. І ціна на дане авто сорок одна тисяча доларів. І ще що по електричкам, це те, що в нас з'явились нові два Nissan Leaf. Перший у нас такий красивий білий перламутровий колір. Цей Leaf у нас вісімнадцятого року. Коштує чотирнадцять з половиною тисяч, має сорок кіловат батарею і сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу. А зараз далі перейдемо до ще одного ліфа, але він вже чорного кольору. І там шістдесят два кіловати батарея. Ось це в нас Ліф дев'ятнадцятого року. Дуже красивий. Як я і кажу, шістдесят два кіловати батарея, сорок три тисячі кілометрів пробігу і ціна шістнадцять триста. Також маю для вас гарну пропозицію. Це у нас Golf сім сімнадцятого року, один і вісім бензин, дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка, ціна чотирнадцять з половиною тисяч. Дуже красивий, такий сірий металік колір. І також хочу вас познайомити з нашим невеличким сімейством Лінкольнів. Почнемо з Лінкольна ем ка ікс. Це сімнадцятий рік, дуже красивий бордовий колір. На сонці виглядає неймовірно. Тут три і сім бензиновий двигун, автоматична коробка, шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Ціна на авто двадцять дві тисячі дев'ятсот доларів. Далі маємо такий Lincoln ем ка зет шістнадцятого року в дуже класній комплектації та дуже красивому кольорі. А от в Лінкольнів завжди дуже красиві кольори на автомобілі. Вони це вміють робити дуже класно. Тут трьохлітровий бензиновий двигун, тридцять чотири тисячі кілометрів рідного пробігу та автоматична коробка, звичайно, і ціна двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. А, так, ще у нас є Lincoln ем ка зет, дуже класного червоного кольору, тринадцятий рік. Це в нас іде гібрид, два літри бензин і електро. І тут сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Також дуже класна комплектація. І на дане авто ціна чотирнадцять тисяч сто доларів. І також просто це свята усіх святих Lincoln Continental дві тисячі сімнадцятий рік. Це машина просто преміум класу. Вона вражає своєю класною комплектацією, своїм зовнішнім виглядом. І що зовні, що всередині виглядає просто неймовірно. Е, Це також авто, я вам хочу сказати, для директорів, тому що позаду на підлокотнику є управління автомобілем. Все, <laughs> що можна сказати. Є багато функцій масажу, е, також е, регулювання сидінь, пам'ять. Тут є все, що тільки можливо. І дотяжечки на дверях також. Тут трьохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка та сто двадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу. Ціна на дане авто двадцять чотири тисячі дев'ятсот доларів. А також для любителей Audi є А шість S-Line в преміум комплектації з двохлітровим бензиновим двигуном. Це в нас сімнадцятий рік, сто одинадцять тисяч кілометрів пробігу. Ціна на це авто вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. І також дуже класна червоненька А три Audi Quattro S-Line комплектація. Це дві тисячі шістнадцятий рік, два літра бензин, двісті тридцять одна кінська сила в цього авто. Тут сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, повний привід, автоматична коробка і ціна сімнадцять тисяч сімсот доларів. І ці автомобілі також ви можете оформити в лізинг або в кредит. Також в нас на продажі з'явилась Toyota рав чотири дві тисячі дванадцятого року. Має двохлітровий бензиновий двигун із газовим обладнанням, варіатор, коробку передач, двісті вісімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Ціна на дане авто одинадцять тисяч вісімсот доларів. І що також хочу наголосити, що дане авто продається лише за готівку і через оформлення в Дію. А хто шукав собі класного сценіка з шкіряним салоном та з автоматичною коробкою передач, ось вам чудова пропозиція. сім тисяч шістсот доларів коштує, дев'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун та триста тридцять тисяч кілометрів пробігу. Так, тепер давайте перейдемо на сусідню площадку. Тут у нас дуже великий вибір. І потрошки вам покажу невеличкі огляди на автомобілі.
Предлагаю вам доджик в идеале. Пробег, американец, пробег девяносто три тысячи только. Можно обмен. Объем еще маленький, не, не три с чем-то, а два и четыре. В идеальном состоянии, без подкраса, восемнадцать, восемнадцатый рік, одиннадцать двести. Еще и торг большой.
Проверяем даже по дискам. Вот сейчас пробую по дискам, дивіться. Я всем показываю. Если пробега нету, тут нету, нету. А вот проверяю, там если есть пробег за сто, больше ста, там буртик появляется. Тут нормально. На автомате. Автомат такой, что не каждый поедет. Особенный. Если хотят украсть, у хозяина не украдут. Тут такой автомат интересный, что и не тронешься. Багажник здоровый. Можно возить что угодно. Идем смотрим багажник. Катя, иди сюда. Смотрите, какой красавец. Все блестит, можно бриться, зеркало не надо. На титанах, резина отлично, новая почти резина. Иди сюда, смотрите, какой багажник. Смотрите. Сюда поместится кто на что. А если завалить и холодильник, и шкафы, и все остальное.
Ваше саме місце.
Да, это семиместное, открывается, тут вылазит, ой-ой-ой, семья многодетная и все остальное. Не зачевгано нигде ничего, все красиво. Смотрите, какая это. Облуда все, дивіться, вот двери открываю, дивіться. Дивіться, дивіться, как с салона, все чистенькое, новенькое. Это не полировали ничего, это просто так, так человек живет. Так, рейлинги, чтобы крыша не, не дребезжала.
У вас ще є що?
Красавица. Хорошие менеджеры, верьте им, они профессиональные, так что можете доверять, они вам обманывать не будут. Все правда.
Дякую. Також, хто шукав недорогий автомобіль на автоматі, ось вам Hyundai Accent дві тисячі восьмого року. Є тут підігрів сидінь, кондиціонер, один і чотири бензиновий двигун з газовим обладнанням. Тут присутній торг, а так ціна п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. У ось цього капота торг присутній, так що приходьте, торгуйтесь і забирайте цього акцента. Також хочу вам показати, е, такий ось рядок автомобілей.
один і шість, шістнадцять клапаний буде.
Тут займаються мужички такими класними машинками, і зараз вам покажу, е, що вони нам пропонують. Перший в нас іде Renault Megane, е, з Німеччини пригнаний з дві тисячі, ой, дві тисячі сьомого року випуску. Е, як нам пишуть, що це рідна фарба, є клімат. Е, тут один і шість бензиновий двигун, двісті двадцять шість тисяч кілометрів пробігу. Ціна на авто п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. І машинка готова до першої постановки на облік. Я думаю, що вона зачинена, але ми перевіримо. Да, вона зачинена. Ну, я вам так покажу салончик, бачите, не зачовганий, все охайненько. Йдемо далі. Е, ще в нас іде один Меган, вже на автоматі дві тисячі четвертого року випуску. Пригнаний також з Німеччини, без підкрасів, два літра бензин, двісті шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Ціна чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Кузов універсал. І також машина готова до першої постановки на облік. Також є вам класні пропозиції.
Це Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року. Тут сто шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, один і шість бензиновий ем пі ай двигун. Так, ціна сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Так, далі Volkswagen Caddy дві тисячі дванадцятого року випуску. Пригнаний з Німеччини у рідній фарбі. Дивіться, який гарний колір, прям під мій манікюрчик. Тут один і шість дизельний двигун, двісті шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Ціна дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Також непогана така пропозиція. Це Fiat Fiorino Qubo. Я сподіваюся, правильно прочитала. Перший раз бачу такий автомобіль. Це дві тисячі дев'ятий рік, один і три дизель, сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу. Ціна на авто шість тисяч сто п'ятдесят доларів, пригнаний він з Німеччини. І також готовий до першої постановки на облік. І давайте ще багажничок покажу. Ну, бачимо вмісткий багажник. Так, йдемо далі. Volkswagen Golf четвертого покоління, дві тисячі третій рік. Також пригнаний з Німеччини, без підкрасів. Тут двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу та один і чотири бензиновий двигун. Ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Дивіться, який прям синьо-фіолетовий колір. Дуже красивий. І ось ще також четвертий гольф вже двохтисячного року. один і шість бензин, двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Так, тут у нас замінені ГРМ і мастило, і там ще щось, я не, не розберу, що там написано. Ціна чотири вісімсот. І такий вже чорний металік колір. Дивіться, що я знайшла. А п'ята Шкода, восьмий рік, на автоматі. Вообще красота. один і шість бензин, двісті п'ять тисяч пробігу, ціна сім триста. Ну, ви бачили, це на автоматі. Красота вообще. Дивіться, не зачовганий салон. Красиве кермо. Хороший автомат. Позаду також сидіння в чудовому стані. А, вона ще й відкрита. Давайте я вам так покажу. Дивіться, ну красота вообще. Просто машинка як нова.
Є передній склопідйомник, круїз є, руль в чохлі. Ось така в нас коробка передач, навіть є спорт-режим. І двохзонний клімат. Це взагалі дуже класна пропозиція. Зберігайте собі на заміточку і приїжджайте, забирайте цю шкоду. І також, якщо у вас немає повної суми, нагадую, що можете оформити в кредит або в лізинг. Це, наприклад, якщо у вас вже є три тисячі вісімсот, ви вже можете взяти машинку в кредит і вже, щоб вона була оформлена на вас. Також погляньте, яка ахіренна соната дві тисячі двадцятого року. Вона виглядає просто неймовірно. Це двадцятий рік, як я вам вже сказала. Пробіг не знаю. два і п'ять бензин. Ціна двадцять три тисячі. Давайте покажу, як вона позаду виглядає. Вона відкрита? Вообще красота. Так, давайте вам покажу салончик. Просто клас. Дуже красиво. Така в нас коробка передач іде. Такий вже екранчик. Ну, красота. Давайте покажу вам її позаду. Ой, до речі, вона не просто біла, а така перламутровенька. Металік. Красота. Ну, і як всі сонати, дуже вмістка позаду. Дуже просторе, класне авто. І так як це дві тисячі двадцятий рік, погляньте, ну яка ж красота. У нас також є бе вісім Passat дві тисячі шістнадцятого року в ес е комплектації, один і вісім бензин на автоматі. Тут сто двадцять шість тисяч кілометрів пробігу і ціна тринадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Бачимо, є люк і шкіряні сидіння. І авто готове до першої постановки на облік. Також з'явилась тут ще в продажі Джета дванадцятого року на автоматі з бензиновим два і п'ять двигуном. Сюди легко можна поставити газ, щоб вас розхід, щоб ваш розхід був більш економним. Тут сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ціна на автомобіль дев'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. В дуже прекрасному такому чорному кольорі, з чорними дисками та з чорним салоном. Давайте зараз я вам покажу, як тут все в нас виглядає. Є підігріви дзеркал, красивий шкіряний салон, спорт-режим, все як потрібно.
Ось так все виглядає у нас позаду. Тоновані вікна. І тут також дуже вмісткий багажник. Зараз я вам покажу його, відкрию. До речі, зараз подивимось, чи тут у нас камера. Ні, нема. А може і тут? Ні, нема. Камери немає. І ось бачимо дуже вмісткий багажник. Також тут побачила Camry п'ятдесят п'яту чотирнадцятого року. два і п'ять газ бензин, сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Ціна п'ятнадцять вісімсот. Красивенький такий у нас тканевий салон, дерев'яні вставки, автосклопідйомники, складання дзеркал з підігрівом, мультикермо красиве і така в нас коробочка передач.
Продає власник.
І, до речі, це продаж від власника. Торг присутній? Да, тут вам буде ще у капота присутній невеличкий торг реальному клієнту.
Самі ж, самі кращі машини, як я казав, в Білій Церкві, самі більший вибір. Особливо в мене. Мене там чути, да, гарно? Дивіться, давайте я вам почну з першого варіанта. Звісно, вона трошки грязненька, її не встиг помити. Дивіться, Magentis дві тисячі восьмого року, двохлітровий газ, бензин, газ вписаний, на лінзах, на кліматі, на велюрі. І саме головне ціна п'ять тисяч чотириста, дві арки фарбовані і все. На лінзах, на туманках, на титанах. Це Magentis, двохлітровий газ, бензин. Ось на автоматі. Всі зараз для жінок шукають Hyundai i тридцять дві тисячі дев'ятого року на автоматі, один і шість бензин, жодна деталь не фарбована, двісті тридцять одна тисяча оригінального пробігу, є всьому підтвердження. Volkswagen Golf п'ять, дві тисячі восьмий рік, один і шість M P I, на туманках, на омивателях, е, на подогрівах, на кліматі, на парктроніках. шість тисяч п'ятсот. Astra H, дев'ятий рік, на кожі повністю вся, на парктроніках, на подогрівах, клімат, датчик світла, датчик дощу, два комплекти резина, оригінальні титани, шість тисяч триста, дев'ятий рік, з торгом. А п'ята Шкода, дві тисячі дев'ятий рік, свіжопригнана з Голландії, е, дві- один і шість M P I в універсалі, шість тисяч сімсот з торгом. Туран, дивіться, ось туранчик. Жодна деталь не фарбована. Достаю прибора, за свої слова відповідаю. Всі стікла по кругу рідні, жодної корозії, ржавчини. Четвертий рік, один і шість M P I, п'ять тисяч вісімсот. І гольф, е, свіжопригнаний з Німеччини, дві тисячі п'ятий рік, один і шість M P I, на кліматі, на титанах, на резині гарні, п'ять тисяч триста з торгом. І ось ця зелена Suzuki, дивіться, яка гарненька. Офіційна машина з оригінальним підтвердженим пробігом сто двадцять сім тисяч, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість, газ, бензин на автоматі. тринадцять вісімсот ціна. Є такий ще Golf Plus, е, дві тисячі десятий рік, один і чотири турбобензин на максимальній комплектації, не фарбований і сто п'ятдесят п'ять тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Kia Ceed хетчбек, дев'ятий рік, один, а, сім дев'ятсот п'ятдесят це Golf Plus. Kia Ceed дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, жодна деталь не фарбована, сто дев'яносто оригінального пробігу на подогрівах, на кліматі шість двісті. І гран, і сценічок на панорамі, безключовий доступ, навігація, дев'ятий рік, один і шість бензин, теж шість двісті.
Дякую.
Реклама чітка. Вам дякую.
Дякую. Також є дуже вам класна пропозиція. Дівчата, слухайте уважно. Daewoo Matiz дві тисячі одинадцятого року. Ціна три тисячі сто п'ятдесят доларів. Торг тут також присутній. Тут у нас нуль вісім бензиновий двигун із газовим обладнанням та сто п'ятдесят тисяч кілометрів рідного пробігу. Ця автівочка на звичайному гідротрансформаторному автоматі. Має хороший стан. І зараз подивіться, який тут салончик. Все дуже охайно, без нарікань. Також тут є Шкода Rapid. Це в нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і чотири дизель, двісті тридцять три тисячі кілометрів пробігу. Ціна на дане авто шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Так, давайте ми пройдемо далі. Подивимося, що в нас там є в самому кінці площадочки. Бачу якогось Мерседеса. Зараз вам його покажу поближче. Добрий день. Це в нас Mercedes S п'ятсот L. Повний привод, кузов двісті двадцятий. Коштує всього п'ять з половиною тисяч. п'ять нуль газ, бензин, дуже класна комплектація, дві тисячі другий рік. Також тут був зроблений капітальний ремонт двигуна. Кого цікавить, звертайтеся, приїжджайте на огляд.
Сзади лучше не показуйте, бо там хлам.
Хорошо. Дякую. Також гарна вам пропозиція. Хто шукав Мазду шосту, це в нас дев'ятий рік, два літра газ, бензин, ціна шість з половиною тисяч. Дуже класний варіант.
Ось знайшла ще одного акцента на автоматі. Це також дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, ціна п'ять шістсот. Є в нас тут ще Citroën C чотири дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг триста шістдесят одна тисяча, один і шість дизель, ціна сім вісімсот, також тут присутній торг. Mercedes двісті десять тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. три тисячі, ціна, торг присутній. Е, не знаю, скільки тут паливо, тому що закрита, закритий ценничок. Ну, ось, дивіться, як класно виглядає. А скільки тут об'єм? А, тут звичайний, угу, тут звичайний бензиновий двохлітровий двигун і шестиступенева механічна коробка. Дерево є, як бачу. Класна машинка для молодих пацанов, щоб поганяти, вообще красота. Ще Audi ось у нас є А чотири дві тисячі шостого року, два нуль газ бензин, газ стоїть четвертого покоління, двісті шістдесят шість тисяч кілометрів пробігу, ціна вісім двісті. Як нам пише власник, в ідеальному стані, і мотор не бере масла. Кузов універсал і такий у нас синенький колір. Також дивіться, який в нас тут ще є Меган в красивому кольорі дванадцятого року, один і п'ять дизель, ціна сім двісті і також присутній торг. Далі е, Opel Astra. Да, це ж Opel Astra. Жопель. Да. Я розбираюсь в Опелях. Так, Opel Astra, дві тисячі десятий рік. Ціна сім тисяч, також присутній торг, один і шість бензин, е, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів родненького пробіга. Гарненька машинка, популярна дуже. Також є Гольф дев'ятнадцятого року, один і чотири бензин, ціна одинадцять вісімсот, дуже офігенний стан та офігенний зовнішній вигляд. Також до вашої уваги Mercedes-Benz M-Class M L триста двадцять дизель, дві тисячі дев'ятий рік, пробігу двісті п'ятдесят чотири тисячі, ціна чотирнадцять триста. І давайте зараз подивимося, що там про нього написали. Так, один власник, гаражне зберігання, не битий, не фарбований, заводське вебасто, повністю обслужена, автомат сім джі Tronic. І також можете оформити в лізинг та в кредит. Обирати вам.
Далі побачила таку вам Шкоду А сім чотирнадцятого року В Р С на автоматі, два літра бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів пробігу, ціна тринадцять з половиною тисяч. Кузов універсал, біленька, гарненька і готова до першої постановки на облік. І ще, кому не сподобалась біла, може, можливо, колір не подобається, ще є такий сірий класний металік. Ось, А сьома також чотирнадцятий рік, два літра д-, бензин тут ще йде, двісті двадцять три тисячі кілометрів пробігу. Ціна чотирнадцять двісті, дана автівочка також на автоматі та має універсал кузов. Так, дівчатка, або навіть хлопці, хто там ще шукав машинки на автоматі, є Ford Focus дві тисячі дев'ятого року випуску в кузові універсал, е, автомат два нуль бензин, ціна сім з половиною тисяч. І автівочка має сто шістдесят одну тисячу кілометрів пробігу. Також є Toyota Camry тридцять дві тисячі, ой, якого там, дві тисячі третього року випуску, має двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу. Тут є все, написали, що це самольот, два чотири газ, бензин, автомат, ціна п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Як вам така автівочка? Дуже класна пропозиція. Так, тож чекаємо вас у нас на авторинку, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Ми працюємо кожного дня без вихідних, субота, базарний день. І нагадую, що автівочки ви можете купити як за готівку, так і оформити в лізинг або кредит. Також у нас є функція автопідбору. Ви нам пишете, телефонуєте, говорите всі свої важливі критерії, і ми підбираємо вам автомобіль. Також можливий обмін на авто, трейд-ін. І чекаємо на вас, гарних вам покупок.